Хочеш мене полагодити?
Джин, повір, ти не зламана. Розум крихка річ. Ледь штовхни, і він котиться не у той бік.
Чарльз, що ти зробив?
Вона була нестабільна. Я захищав її.
Від правди це зветься інакше.
Я прийшла знайти відповіді.
Тобі здається, що ти чужа тут. Це не так. Вони не здатні усвідомити, хто ти є.
Вона змінюється.
Як саме?
Ти шукаєш не відповідей. Ти хочеш отримати дозвіл.
Джин.
Вона – це гнів і біль. І те, і те одночасно.
Джин втратила контроль, але вона наш друг.
Це ти винний, Чарльз. Світ на межі знищення. Шкода, я не зупинив це раніше.
Тобі завжди шкода, Чарльз. І завжди ці промови. Але всім начхати.
І досі є надія. Не роби цього.
Бійтеся мене.
Я бачив зло. І бачу його зараз.